Вітаю вас, малята! Вітаю, шановні дорослі! Запрошую вас сьогодні на заняття «Транспорт». Але для початку давайте з вами привітаємось. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, ліси і поля! Доброго ранку, Вкраїно моя! Діти, а подивіться, скільки до нас сьогодні завітало транспорту. Ось дивіться, тут і машинки, тут і пароплав, тут і човен. І навіть прилетіли літачки. Ось подивіться, які гарні літачки. А давайте з вами розглянемо деякий транспорт детальніше. Ось подивіться, мені подобається ось ця машина. А давайте її розглянемо і скажемо, що ж у неї є. А в неї є кузов, у неї є колеса, у неї є руль. А хто мені підкаже, хто керує такою автівкою? Так, правильно, водій. А хто знає, як називається місце там, де сидять люди? Правильно, молодці, це салон автомобіля. А ще у мене є ось така автівка. Як ви гадаєте, як вона називається? Так, правильно, це вантажівка. А що ж, діти, є у вантажівки? У неї є кабіна, у неї є колеса, у неї теж є руль, а ще у неї є ось такий кузов. А для чого ж цей кузов? Так, для того, щоб перевозити вантажі. А які, ви спитаєте, вантажі? Різні, діти, це і пісок, і каміння, і дерева навіть. Да. А подивіться на цей малюночок і скажіть мені, який вид транспорту зображений на ньому? Так, це автобус. Да, діти? А давайте подивимося, а що ж є у автобуса? У нього є великий кузов, у нього є колеса, у нього є кабіна, да? Великий салон. Хто ж водить автобус? Водій, правильно. А люди, які їдуть в автобусі, як вони називаються?
Так, це пасажири. Молодці, діти. А ще є машини спеціального призначення. Да? Ви знаєте, що є такі машини? Ось, наприклад, машина швидкої допомоги або машина поліцейська. Да? Ось такі машини бувають. Так, це ми з вами розглянули наземний транспорт. А ще існують другі види транспорту. Є транспорт, який плаває по воді. Ви знаєте, да, що ось є, може такий бути корабель великий, а може бути ось така яхта, а можливо, ось такий вітрильничок, да? Теж він плаває по водичці. Так. А ще буває транспорт, який літає у повітрі. Ми з вами вже розглядали, да, що це може бути літачок, це може бути гелікоптер, це навіть ракета, яка летить у космос. А ще буває транспорт залізничний. Це той транспорт, який їздить по коліях. Да? Ми з вами знаємо, що це потяг. І ще є трамвай, такий вид пасажирського транспорту, який теж їздить по коліях. Трамвай. Молодці, діти. Малята, а зараз я вам пропоную виконати веселу руханку «Потяг». Починаємо?
Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджа міста і села, чух, чух, чух. Він звірят везе веселих, зупиняється де треба. А колесо стук-стук, а колесо чух-чух, зупиняється де треба. Стоп! Зупинка Зайцево. Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджа міста і села, чух, чух, чух. Він звірят везе веселих, зупиняється де треба. А колесо стук-стук, а колесо чух-чух, зупиняється де треба. Стоп! Зупинка Вовчанськ.
Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджа міста і села, чух, чух, чух. Він звірят везе веселих, зупиняється де треба. А колеса стук-стук, а колеса чух-чух, зупиняється де треба. Стоп! Зупинка ведмеже. Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджа міста і села, чух, чух, чух. Він звірят везе веселих, зупиняється де треба. А колеса стук-стук, а колеса чух-чух, зупиняється де треба. Стоп! Зупинка Пташкіно.
Малята, сьогодні на занятті ми з вами дізнались багато цікавого про транспорт. А зараз наше заняття підходить до кінця. І я вам кажу до побачення!